Колоректальний рак є серйозною проблемою для охорони здоров'я, але нещодавні досягнення в лікуванні вселяють нову надію. Хоча традиційна хіміотерапія залишається основною, вона часто стикається з проблемою хіміорезистентності, коли ракові клітини адаптуються, щоб протистояти її впливу. Інноваційні дослідження тепер прокладають шлях до ефективніших стратегій. Інноваційні підходи до подолання хіміорезистентності. Перш за все, це перепрофілювання існуючих ліків. Цей підхід передбачає використання добре відомих ліків для нових цілей боротьби з раком, потенційно пропонуючи більш безпечніші та доступніші варіанти. Приклади включають нестероїдні протизапальні засоби, такі як аспірин, вони можуть уповільнити ріст раку за рахунок зменшення запалення, Метформін, ці ліки від діабету можуть підвищити ефективність хіміотерапії, впливаючи на метаболізм ракових клітин. Мелатонін відомий тим, що регулює сон, але може також пригнічувати ріст пухлини, впливаючи на поділ ракових клітин. Інші кандидати включають дихлорацетат, змінює вироблення енергії раковими клітинами, еналаприл може уповільнювати ріст пухлин, івермектин має здатність вбивати ракові клітини, базедоксифен може блокувати білки, що сприяють раку, і S-аденозилметіонін може змінювати поведінку ракових клітин. Ці методи лікування на різних стадіях досліджень, від лабораторних до клінічних. Генна терапія – це підхід, спрямований на зміну генетичного складу ракових клітин, підвищуючи їхню вразливість до хіміотерапії. Технології включають РНК-інтерференцію, коли невеликі молекули РНК використовуються для вимкнення певних генів у ракових клітинах. CRISPR – точний інструмент редагування генів, що може модифікувати ДНК ракових клітин. Ці методи все ще знаходяться на клінічних стадіях, але обіцяють бути перспективними. Білкові блокатори. Ці сполуки фокусуються на конкретних білках, які допомагають раковим клітинам пережити лікування. Наприклад, рецептор епідермального фактору росту, який сприяє зростанню раку, сфінгозин 1-фосфатний рецептор 2, який бере участь у механізмах клітинного виживання. Деякі блокатори білків вже використовуються в клінічній практиці, інші знаходяться на різних стадіях клінічних випробувань. І на кінець природні сполуки. Дослідники вивчають терапевтичний потенціал речовин, що зустрічаються в природі, в тому числі поліфеноли. Ці сполуки зустрічаються у фруктах і овочах і можуть мати протиракові властивості. Терпеноїди. Деякі терпеноїди, що містяться в ефірних оліях, здатні уповільнювати ріст раку. Вдосконалені системи доставки. Для підвищення ефективності та зменшення побічних ефектів хіміотерапії розробляються інноваційні технології доставки, наноносії, мікроскопічні частинки, які можуть доставляти ліки безпосередньо до ракових клітин, а також ліпосоми та екзосоми, тобто крихітні бульбашки з клітинної мембрани, які можуть доставляти ліки до пухлин. Ці системи націлені більш точно впливати на ракові клітини, потенційно зменшуючи пошкодження здорових тканин. Комбінована терапія.
Зі спільним використанням кількох підходів може збільшити ефективність лікування. Пацієнти, зацікавлені у доступі до цих інноваційних методів лікування, можуть обговорити варіанти клінічних випробувань зі своїм онкологом, а також відвідати сайт ClinicalTrials.gov для пошуку відповідних досліджень. Потенціал значного покращення результатів лікування пацієнтів з колоректальним раком все вже не за горами, що дає надію нам на кращі результати. Завжди консультуйтеся з лікарем з усіх питань, пов'язаних із лікуванням колоректального раку. Дякую за лайки та розповсюдження відео.